Ми хочемо показати, що таке сучасне karate. Багато людей, які приходять до нас вперше, вони дивуються, що вивчення karate може бути настільки цікавим, захоплюючим процесом. І я завжди на це відповідаю, воно не може таким бути, воно повинно таким бути. Велика частина тренування проходить в ігровій манері. Це дозволяє і відпрацьовувати на максимум фізичні показники, але це дарує так само і приносить нову пристрасть в тренування, це запалює, це дає мотивацію, і на кожне тренування спортсмени приходять просто як на свято. Це один з основних наших секретів успіху. У нас, по суті, тренування створюється кожне з нуля, вони не повторюються. Наша основна задача і ціль – це виховання сильних особистостей. І я вам скажу, спортсмени, вихованці мої, які навіть ті вже, які не тренуються в мене, якщо вони досягають якихось результатів, десь перемагають, це завжди дуже тішить, це завжди приносить особливу мотивацію для мене особисто. Я переконався, що розвиток і тренування саме моральної сили, воно дає неймовірні результати. А якщо говорити суто про спорт, то впевненість в голові дає впевненість в руках, сила духу заставляє ноги рухатись далі, а воля до перемоги не дасть зупинитися там, де йти важко. А взагалі розвиток духу і моралі дають правильні думки, правильні переконання, правильні принципи. І в голові, якщо цікаві і світлі ідеї, вони тобі не дадуть зв'язатися з якоюсь поганою компанією, просто пріоритети зовсім інакші.
В нас немає ні хлопчиків, ні дівчаток, ні маленьких, ні дорослих. У нас всі майбутні чемпіони. Причому неважливо, чи в спорті, чи в повсякденному житті. Принципи перемоги усюди складові одинакові. Я працюю з дітками від 4 років. І знаєте, це дуже стимулює, коли ця малеча ловить кожне твоє слово, впитує в себе все як губка. Це не дає зупинитися на місці. Тоді хочеться працювати на максимумі. В такий момент це вже не робота, це щось набагато більше.
Karate – це сукупність багатьох принципів, і один з них говорить: мені не потрібно нічого чужого, але за своє я буду битися до кінця. І в karate так само впевненість в своїх діях. І це, зокрема, і наша філософія. Ми намагаємося відповідати цим принципам.